До мене нещодавно доїхало замовлення з офіційного сайту Guerlain. Давайте розпаковувати разом. Що мені подобається, на сайті Guerlain теж зробили опцію висилки разом із замовленням безкоштовного пробничку парфуму, щоб ви не відкривали упаковки, а могли спробувати парфуми з пробничком. Давайте подивимося, що у нас там. А тут у нас три пробнички. М, вже пахне, вже це все пахне, вау. І тут ще Fève Gourmande, pechemirage і Patchouli Paris. Ну що ж, почну пробувати. А сама упаковочка всередині пахла ось цим парфумом Cuir Beluga, яким напахтили ось цей маленький блотер.